Так, дивіться, е, вони їхали на Бахмут якого числа?
Е, двадцять восьмого.
двадцять восьмого чого?
Е, двадцять восьмого лютого.
двадцять восьмого лютого.
Так.
Е, це вони їхали откуда вже?
Справа в тому, що він мені конкретно не казав, де вони саме були. Він казав, що вони були в Луганську, потім в Донецьку. А чи вони їхали з Донецька чи з Луганська, не, не, не ясно.
А в воєнкоматі е, це сказали, що- що сказали за комбата, що він ошибся дорогою чи що?
Е, да, що щось там, що він не так сказав, не, не туди їх повів, що він допустився помилки якоїсь там, він припустився помилки, ну, в общем, щось там по ошибці їх відправив туди.
Типа по ошибке.
Ну, типа по ошибці, да.
І результат?
От. Е, і в результаті взагалі він пропав безвісти, я нічого до комбата я не...
Так їх артою накли... їх накрило артою там, де вони їхали.
Да, артилерія якась накрила і кажуть, що там сорок чоловік, тому що ми, ну, виходить, ми в, е, в Телеграм ми зробили собі групку, і там мами, сестри, ну, таке, знаєте, родичі. І та, також тих родичів ніхто нічого не знає. Оце за шістдесят сьому бригаду взагалі ніхто нічого не знає. Там які є якісь там пару чоловік, то, от, наприклад, їхній якийсь командир роти, та, там же ж куча тих е, командирів, я навіть не знаю, ну, конкретно з яким я говорила, тому що там їх куча. Я просто до якогось, до, до якогось там Калініна, до якого мені дали номер, до того я й дзвонила. От. І е, там от
І що вони не беруть ні трубок, не відповідають людям нічого, да?
е, я дозвонилась до одного Зураба Чихелідзе, якийсь там е, також командувач їхній, е, то він взагалі, знаєте, розмовляв як з непотребом. Що ви хотите слышать? Кажу, це я хочу від вас щось чути. Та ви ничего не услышите.
Угу.
Чи, чи, ну, кор... ну, в общем, там просто, знаєте, як тварюка якась.
Що я хочу слышать? Я хочу слышать, де мої хлопці, який придурок їх послав туди, де їх уже ждала арта.
Да, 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 да.
Що я хочу слышать? А у вас є його мобільний, щоб я його набрав?
Що я хочу слышать?
Хай мене послышить. Є мобільний його?
У мене є, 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 я вам скину.
На, дай, дасте мені телеграм його мобільний, я його наберу.
Угу, угу, да.
Я ему расскажу, что я хочу слышать.
І він таки, і, і справа...
Я хочу слышать, хто пацанов поклав сорок человек, яка паскуда продала позиції.
Да, да, сволочь.
Слышать он хочет.
Угу, да, і це ж він всім так, так само з мамами говорив, там оце дівчатка писали в групі, що каже, просто говорив як з непотребом. Ну, просто.
Дасте мені його мобільний, скинете в телеграм. Я з ним пообщаюсь, я йому розкажу, що вони хочуть е, е, рідні слышать.
Да, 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 да. Да, і, ну, в общем, це таке, знаєте, це ніхто нічого не знає, ніхто, а це недавно мені був дзвінок, то також якийсь там, е, получається, я через свою одногрупницю вийшла на цю дівчинку, ця, е, а ця дівчинка, получається, також її чоловік пропав разом з моїм, але е, і, і вони жили в одній е, хаті. Ну, це просто конфіденціальна інформація, вона не сильно казала, щоб я її розглашала, але так як вам, то я можу розказати, тому що, ну, треба комусь, якось треба виходити на когось.
Угу.
То вона розказувала, що е, Її чоловіка не знайшли, а в мене, виходить, чоловіка був позивний Чорнобиль, і ну, що його вбили отак, ну, мені сказали. Ну, конкретно ніхто нічого не знає.
Ну, слухайте, якщо його вбили, то мають про це знати комбати і мають тіло передати.
Сказав, так я теж за це кажу, а е, да, і якось же ж мають вивезти, а там, виходить, вони говорять, що е, вона це розказувала, ця Юля, що каже, якась е, ця територія окупована, і поки вона окупована, ніхто його звідти не вивезе.
Похоронку передати.
Як це кажу так? Ну, хорошо, сьогодні вже кажу двадцять шосте число, чи двадцять п'яте, чи коли там вони мені позвонили, двадцять п'ятого. І, ну, в смислі кажу, то що мені, кажу, з тіла з цього буде? Я цього тіла не бачу, ні, ну, не знаю, де він, що він. І взагалі кажу, це ж конкретно ніхто нічого не знає. Мало ли скільки там із нашого, із Київської області Чорнобилів. Я вже двох знаю. В общем, така запутана історія.
Хорошо, давайте мені інформацію всю в Телеграм і дайте номер цього гандона. Штопаного.
Добре, добре. Я вам всіх, у кого така, ну, з ким я оце созванювалася, я вам усіх поскидаю номери, і ви тоді вже, ну, якщо це, о.
Добре. Але оцього іменно придурка, який ха- х- хамить, е, уточніть, що це гандон, так і підпишіть.
Хам...
Гандон, хто він там, комбат чи хто він там?
Угу. Да, комбат, комбат.
Комбат? Так і підпишіть.
Угу. Його, кажу, а його покарали якось, а вони, е, його вже понизили в должності, вісімнадцятого там березня понизили в должності. В должності.
За сорок, за, за, за те, що він поклав сорок пацанов, да?
То, то це, кажу, покарання? Да, да, то це, кажу, покарання, ви вообще, кажу, про що ви говорите? Ну, в общем, я вам поскидала всі контакти.
Угу, хорошо.
І
Добре, я жду тоді.
дякую вам велике. Угу.
Тримайтеся.
До побачення, дякую, до побачення.